одинадцята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Росіяни вдарили по Сумах, щонайменше семеро людей загинули, ще дванадцятеро поранені у тяжкому стані. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Окупанти двічі поцілили у медичний заклад. Під час евакуації персоналу і пацієнтів ворог завдав повторного удару. Зруйновані декілька поверхів лікарні, серед загиблих один поліцейський. На місці влучання працюють Де Ес Ен Ес, поліція та швидка допомога. У прилеглій школі розгорнули штаб із ліквідації наслідків. Волонтери, які вирушили на допомогу, постраждали шпиталі, потрапили під черговий обстріл, вже оприлюднили відео удару.
Люди просто лежать на вулиці мертві. Зараз в епіцентрі вибуху просто поруч з нами. Тут ранений! Сюда, тут ранений! Живой! Щойно відбувся повторний приліт по місцю е, падіння в центральну лікарню, в п'яту лікарню. Прилетів повторно шахед зараз за моєю спиною е, епіцентр вибуху.
Півтора десятка шахедів уночі намагалися атакувати Київ. Як повідомляє голова міської військової адміністрації Сергій Попко, ударні безпілотники заходили кількома хвилями з різних напрямків. Повітряна тривога у столиці тривала близько трьох годин. Сили оборони збили все вороже залізяче на підльотах до міста. Зафіксували падіння уламків в Оболонському районі. В області пошкоджені шість приватних будинків, господарча споруда, а також адмінбудівля та ангар приватного підприємства. Зайнялася суха трава, пожежники оперативно загасили вогонь, інформації про постраждалих немає. І окупанти завдали ракетного удару по Одещині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Білгород-Дністровському районі частково зруйнована база відпочинку та спалахнула пожежа. Пошкоджені дві автівки. Вогонь оперативно загасили, загиблих та постраждалих немає. Окупанти вбили сімдесятидворічного чоловіка у Новодмитрівці на Херсонщині. І ще одна жінка тяжко поранена. Загарбники гатили по селищу з артилерії. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. З авіації росіяни вдарили по Милівській громаді. Там пошкодили приватні будинки та господарчі споруди. З-під завалів рятувальники дістали шістдесятивосьмирічну жінку. З численними травмами її ушпиталили. Напередодні ввечері ворог обстріляв центр Херсону. Поранили двох людей, уламки снарядів потрощили багатоквартирний будинок. Вибиті вікна, зруйновані стіни, пошкоджені комунікації.
Семеро цивільних поранені на Донеччині. Ворог атакував Добропілля, поцілили по житловому кварталу у середмісті, пошкодили адмінбудівлю, приватні будинки та багатоповерхівки. Внаслідок влучання їх охопила пожежа, постраждалих доправили до лікарні. Цієї ночі росіяни запустили по мирних містах та селах України сімдесят сім повітряних цілей. Дві балістичні ракети «Іскандер-М» летіли з тимчасово окупованого Криму. І ще дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з тимчасово загарбаних територій Запорізької області. сімдесят три шахеди атакували з Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла та з окупованого Криму. Як повідомляє командування повітряних сил, захисники неба збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та шістдесят дев'ять ударних безпілотників. Три дрони впали самостійно і ще один полетів у напрямку Росії. Майже дві сотні боєзіткнень відбулося на фронті минулої доби. Близько півсотні з них на Покровському відтинку. Активно ворог атакував поблизу Михайлівки та Новоторецького. Зо три десятки штурмів відбивали наші сили оборони на Курахівському напрямку. Шість наступів окупанти зупинили на Харківщині. Там загарбники намагалися просунутися поблизу Вовчанська і Тихого. Півтора десятка разів українські захисники давали відсіч на Лиманському відтинку. Не вдалося ворогові прорвати нашу оборону і на Куп'янському напрямку. Активні бої тривають на Торецькому, Краматорському та Времівському ділянках фронту. Майже півтори тисячі окупантів вивели зі строю Збройні сили України минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Загалом лави ворожого війська покинули вже понад шістсот п'ятдесят тисяч загарбників. Нищать наші воїни і техніку супротивника. Розтрощили зо півтора десятка танків і чотири десятки бойових броньованих машин. На іржавий непотріб перетворили п'ятдесят п'ять артилерійських систем і чотири реактивні системи залпового вогню. Захисники неба по шматках приземлили шістдесят два російські безпілотники, дві крилаті ракети. На іржавий непотріб перетворили майже сотню одиниць спеціальної техніки. План миру побачили всі. Володимиру Зеленському таки вдалося зустрітися із Дональдом Трампом. Вони поспілкувалися у Нью-Йорку. Діалог тривав годину. Перед тим Трамп сказав, що у нього дуже добрі стосунки з Володимиром Зеленським і такі ж взаємини із диктатором Путіним. Співрозмовники обговорили ситуацію в Україні і наслідки війни. Після завершення діалогу кандидат у президенти сказав, що прийняв запрошення Зеленського приїхати в Україну. Також заявив, що він за справедливий мир, але як саме він його бачить, не уточнив. Додав, що Путін буцімто також хоче завершення війни. Дональд Трамп назвав зустріч із Зеленським чудовою і вкотре наголосив, що війна в Україні закінчиться швидко, у разі якщо його оберуть президентом США. Якщо ж ні, вона переросте у Третю світову.
Минуло п'ять років з попередньої нашої зустрічі. Зараз існує дуже багато викликів в Україні, і я, звісно, хочу обговорити це з вами. Я вважаю, що ми маємо спільне бачення того, що війна в Україні має припинитися. Путін не може перемогти. Я хочу детально обговорити з вами наш план.
Uh, I believe if I win, we're gonna have a very fair and, uh, I think ra- actually rather rapid deal.
Якщо ми переможемо, то я думаю, що матимемо дуже справедливу і радше швидку угоду. Це має закінчитись, і президент хоче, аби це закінчилось.
It should stop, and the president wants it to stop, and I'm sure President Putin wants it to stop.
І я впевнений, що президент Путін хоче, аби це закінчилось.
Говорять одне, роблять інше. Державний секретар США Ентоні Блінкен розкритикував поведінку Китаю. Він зустрівся з міністром закордонних справ Ваном Ї. Після переговорів висловив занепокоєння щодо підтримки Китаєм російської армії. За словами держсекретаря, близько сімдесят відсотків верстатів і дев'яносто відсотків мікроелектроніки, що імпортує Росія, походять із Китаю. І це допомагає Москві виробляти ракети, бронетехніку і боєприпаси, необхідні для продовження війни.
A ceasefire in Gaza return hostages, enables a surge in humanitarian relief to people who desperately need, and presents the possibility of more lasting security in Gaza and in the region.
Я підкреслюю нашу стурбованість підтримкою Китаєм оборонної промислової бази Росії. Це підживлює російську військову машину та продовжує війну, закінчення якої нібито хоче бачити Китай. Коли Пекін з однієї сторони каже, що хоче миру, а з іншої дозволяє компаніям допомагати Путіну продовжувати агресію, то тут щось не сходиться.
The other path, however, leads to conflict, more conflict, more violence, more suffering.
Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію лідера Хезболли. ЦАХАЛ повідомив, що Хасан Насралла помер внаслідок нічного удару. По його штабу цілили цієї ночі. Низка ізраїльських медіа повідомили, що ціллю атаки був саме Хасан Насралла. Ройтерс із посиланням на власні джерела раніше повідомляли, що доля ватажка невідома і зв'язку із ним немає. Нідерланди офіційно зняли з озброєння винищувачі еф шістнадцять. Їх замінять на літаки еф тридцять п'ять. Про це повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Він додав, що після років вірної служби ці літаки знайдуть нове життя в Україні та Румунії. Під час церемонії провели строєвий політ за участі вісьмох літаків. Брекельманс зазначив, що перший із двохсот тринадцяти винищувачів еф шістнадцять прибув до країни ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» вже о дванадцятій.